На тимчасово окупованих територіях продовжують створювати культ героїв СВО. В окупованій Акимівці відкрили алею слави на честь загиблих учасників так званої спецоперації. Подію приурочили до річниці звільнення селища від укронацистів, намагаючись провести паралелі між радянською історією та нинішньою війною проти України. На відкритті були присутні представники окупаційної адміністрації, різні там ветерани, школярі, бюджетники. Пропагандисти називають загиблих російських військових нащадками героїв Великої Вітчизняної війни. Їхні імена увічнили поряд з меморіалом радянським солдатам, що має створювати таке, знаєте, відчуття наступності поколінь.
На митинге собрались жители поселка, представители администрации, родные и близкие современных героев, участников спецоперации, погибших как деды и прадеды при защите Родины от нацизма. Их имена увековечили на Аллее славы, рядом с мемориалом, посвященным солдатам Великой Отечественной войны и воинам-интернационалистам.
Такі заходи є частиною системної політики Росії сакралізувати війну проти України та формувати у місцевого населення уявлення про цю війну як про священну місію.